В Україні диктатура, тоталітарний режим і автократія.
Шлях в авторитаризм. Це шлях в авторитаризм. Давайте чесно говорити це.
Ну, принаймні в цьому намагається всіх переконати військовослужбовець Шабунін.
Ми почали скочуватись в авторитаризм. В клептократичний авторитаризм чистої води. Да, зараз ми в гібридному режимі. Це все ще демократичний режим з яскравими елементами авторитаризму і клептократії. Шмигаль, міністр оборони, в мене типу якесь прокляте місто. Я думаю, що має комісія подати іншого кандидата на БЕП. Та мені похрен, що ти думаєш.
У мене теж є питання до влади, чому деякі військовослужбовці не вилазять з передової, а такі, як Віталій Шабунін, є дуже частим гостем "Української правди", яка поливає брудом не владу всю, а тільки Зеленського. Бо Кличка, Філатова, Садового чи Труханова, вони їм, наоборот, дають такі класні інтерв'ю, як все класно в містах. А Зеленського, Єрмака постоянно.
Я думаю, що у Зеленського нема шансів виграти виборів. Але хай це.
Але він хоче?
Я думаю, що він хоче, і це ключова мотивація, чому вони зараз будуть зачищати поле. Бо в них немає іншого способу виграти вибори, окрім як зачищати поле. І лякати інших прецедентами. Ну, я можу помилятися. Вибори покажуть. Но не приведи Боже продовжувати оцю історію з сповзанням в авторитаризм. Використання, ладно, кляте ДБР, ну там просто лайно.
Шабунін готує вразливі верстви населення українців до виборів, принаймні в цьому намагається переконати. Я би хотів, щоб дійсно автократія і диктатура запрацювала хоч трошки. Володимир Олександрович, ну зробіть щось з цим покидьком і іншими.
ДБР буде ключовим інструментом Офісу президента в зачистці військових перед виборами. Так от, ДБР не просто не реформують, їх заточують під те, що ближче до виборів гасити військових.
ДБР гасить військового Шабуніна перед виборами. Віталік, ти що, зібрався на вибори? Я не зрозумів. А хто замість тебе буде нести службу і нарізати хліб в твоїй військовій частині?